26 червня. У нім стали ми й спадкоємцями, бувши призначені наперед постановою того, хто все чинить за радою волі своєї. Ефесян, 1 розділ, 11 вірш. Природно виникає запитання, чому Бог повинен випробовувати віру, а не діла? Відповідь полягає у тому, що всякого роду діла залежать від здібності виконавця, а весь рід Адама виявився нездатним робити досконалі діла через гріхопадіння своїх перших родичів. Ніхто не може бути досконало справедливим, досконало мудрим, досконало люблячим. Бути таким у наших теперішніх недосконалих умовах неможливо. Тому у своїй мудрості і любові Бог не вдається до випробування в тих напрямках, в яких ми абсолютно невмілі, а проводить його стосовно віри в його мудрість, любов і обітниці. Піддавати сумніву те чи інше означало б ослабити основу нашої надії. Ми розуміємо, що ми є в стані занепаду, що ми вмираємо, подібно до решти людства. Через Боже Слово ми почули, що Він приготував Спасителя. Але ми бачимо, що речі переважно залишаються такими, якими вони були, всупереч усьому, що зробили Бог і Христос. Однак наша віра запевнює нас, що Бог, який знав кінець на початку, чинить все за радою волі своєї і в належному часі запровадить праведність на землі.